Інтерв'ю з дітьми – непросте завдання. Навіть більше, інтерв'ю з дітьми, які пережили травматичний досвід – велика відповідальність. Як не зашкодити?
Ми створили курс «Безпечний простір для дитячих голосів в медіа», який допоможе розкривати чутливі теми без шкоди для дітей, етично і людяно.
Цікаве інтерв'ю може бути безпечним, навіть терапевтичним досвідом для дитини.
Ми розкажемо, як підготуватися, як побудувати розмову, яка допоможе суспільству розуміти важливі теми. Вітаю! На цій лекції ми поговоримо про особливості висвітлення тем, пов'язаних з психічним здоров'ям, особливо, коли це йдеться про дітей. Це важлива тема, яка потребує делікатності, коректного підходу і відповідальності. Журналісти мають унікальну можливість змінювати суспільне сприйняття психічного здоров'я, розвінчувати стереотипи і допомагати людям почуватися більш зрозумілими і прийнятими. Дуже часто в медіа ми бачимо інформацію про великий ризик зазнати посттравматичного стресового розладу, або читаємо новини, в яких звертають увагу на наявність психічних розладів у героїв публікації, або стикаємося зі стигматизацією та неправильним розумінням психічного здоров'я. Ми також спостерігаємо, як медіа різними способами уникають поняття психічного здоров'я, використовуючи не зовсім точні його альтернативи – ментальне здоров'я, емоційне здоров'я, психологічне здоров'я. Це сприяє стигматизації цієї теми. Журналісти можуть формувати в суспільстві здорові сенси, боротися зі стигматизацією щодо психічного здоров'я і демонструвати, що люди з розладами можуть реалізувати свій потенціал, долати стреси і ефективно працювати. Навіть якщо люди стали свідками травматичних подій, вони не обов'язково будуть травмовані. Важливо показувати шляхи до самовідновлення. Під час висвітлення цих тем потрібно використовувати коректний неймінг. Яке, на вашу думку, формулювання правильно використовувати? Психічно хворий, псих, людина із психічним розладом, психічно неврівноважений. Правильна відповідь – людина із психічним розладом. Саме цей матеріал відповідає принципу людиноцентрованої лексики. Цей підхід акцентує увагу на людині, а не на її стані чи діагнозі. І саме цей принцип важливо використовувати в журналістській діяльності. Наприклад, замість формулювання «депресивна людина» слід використовувати поняття «людина з депресією». Варто ставити собі запитання, чи важлива наявність діагнозу людини у висвітленні матеріалу? Чи доречно це? Принцип людиноцентрованої лексики полягає в тому, щоби спершу описувати людину, а вже потім її стан чи особливості. Це допомагає уникнути спрощеного сприйняття людини лише через призму її діагнозу або стану. Такий підхід підтримує гідність людини і сприяє емпатії.
Для дітей це має особливе значення, адже вони часто вразливіші. Під час опису героїв дуже важливо не обмежувати їх лише рамками травматичного досвіду. У висвітленні теми самогубства дуже важливо не використовувати фрази на кшталт «успішна спроба», чи «невдала спроба». Коректно писати прямо. Людина померла внаслідок самогубства. Проста, але точна мова дасть змогу зберегти етичність і посприяти розумінню. Замість фраз, які акцентують на трагізмі або незворотності, можна застосувати формулювання, які допомагають зрозуміти проблему без осуду чи стигматизації. Проблеми психічного здоров'я не слід романтизувати чи драматизувати. Це може спричинити додаткову стигму і неправильне сприйняття в аудиторії. Наприклад, надмірний акцент на трагізмі історії може створити уявлення, що люди з такими розладами безпорадні, або ж їхні проблеми нездоланні. Натомість важливо показувати, як люди успішно долають труднощі, шукають допомоги і відновлюють якість життя. Тепер торкнемося іншого важливого аспекту – проблеми клікбейту. Часто заголовки в медіа формують так, щоб привернути максимум уваги, але це може коштувати морального благополуччя героїв історії. Наприклад, заголовок на кшталт «Дитина, яка пережила жахливу травму, розплакалась під час інтерв'ю». Це сенсаційність, яка маніпулює емоціями аудиторії. Коректніше було би підкреслити суть, як діти долають травматичний досвід. Історія від першої особи. Завжди думайте про довгострокові наслідки для героя історії. Ось гіпотетичний кейс. Журналіст зняв матеріал про дитину, яка пережила втрату родини через війну. У матеріалі детально розповіли про всі її переживання, додали емоційні кадри. Через декілька днів відео стало вірусним. І хоча метою було привернути увагу до проблеми, сама дитина потім зізналася, що їй було соромно і боляче знову переживати ті моменти, коли вона бачила своє обличчя на екранах. Отримати інформовану згоду дитини, вибрати загальніший підхід до висвітлення і уникнути емоційної деталізації. Приділити особливу увагу відсутності мови звинувачень чи припущень. Ставити відкриті запитання, які не нав'язують відповіді. Тривалість інтерв'ю має відповідати віку дитини. Бути готовими до прояву емоційних реакцій, як от плач чи дистрес, і підтримувати дитину. Зробити так, щоб дитина почувалася у безпеці, а інтерв'ю не стало для неї травматичним досвідом. У наступних лекціях ми глибше розглянемо, як працювати з дітьми, що пережили травмівний досвід, і як створити для них безпечний простір, а також про те, які питання слід ставити під час інтерв'ювання, щоб уникати етичних помилок.
Важливо дотримуватися принципів відповідального створення контенту. Ці принципи опираються на три базові питання для журналіста перед публікацією на тему психічного здоров'я. Чи психічний стан героя історії стосується теми? Якщо ні, варто це обминути. Чи інформація перевірена і правдива? Чутки і домисли тут неприйнятні. Чи використана лексика відповідає принципам етики? Отже, висвітлюючи теми психічного здоров'я, ми маємо дотримуватися таких правил. Використовувати науково коректний неймінг, дотримуватися принципу людиноцентрованої лексики, уникати клікбейту та дбати про наслідки для героя, співпрацювати з експертами, щоб отримати перевірену та фахову інформацію, пам'ятати про психологічну безпеку героїв історії, зокрема дітей. Особливу увагу приділяти відсутності мови звинувачень чи припущень. Питання мають бути відкритими та не нав'язувати відповіді. Бути готовими до прояву емоційних реакцій, як от плач чи дистрес, і підтримувати дитину. Інтерв'ю не повинно бути травматичним досвідом. Створювати матеріали, які закінчуються надією, повідомляти про допомогу, яку отримує дитина, або про її позитивні зміни. Уникати надмірної деталізації травматичних подій, навіть якщо дитина сама про це розповідає, щоб уникнути подальших наслідків для її психіки. Журналістика – це не лише про інформування, але й про вплив. Ми можемо зробити так, щоб суспільство ставилось до психічного здоров'я з повагою та розумінням. До зустрічі на наступній лекції.